Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Хоч на дворі ще зима, та добрим господарям і господиням вже варто подумати про майбутній урожай, зайнятися підготовкою насіння та вирощуванням розсади. Гостем нашої програми сьогодні є вчений агроном, плодоовочівник, агрохімік Ольга Цвігун. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Біля землі працюють як професіонали, так і непрофесіонали. То що ви можете сьогодні порадити? Які роботи біля землі вже на часі?
Я хочу привітатися з усіма людьми, які поважають і люблять роботу біля землі. Хоч на дворі ще сніг, але потрібно робити вже перші кроки з вирощуванням нашого майбутнього урожаю. Сьогодні я хотіла би вам розказати про те, як вирощувати самі важчі вроді культури, тому що вони йдуть першими. Це селера коренева і суниці. Вони перші рослинки, які починають висіватися в лютому місяці. Висів їхній йде вже з 5 по 10 лютого. Не дуже страшно, якщо десь і припізнилися з висівом, не встигаєте, бо і ще інші роботи є. Насіннячко просто перед тим потрібно буде обробити стимуляторами росту, і тоді воно дасть скорші сходи і дожене той період, який було затримано до певного висіву насіннячка в ґрунт. Тобто з 5 по 10 можна продовжити і до 20 лютого.
А в чому особливість вирощування селери і сунички?
Хочу звернути увагу на те, що насіння селери і сунички є в розмірі менше макового зернятка. Якщо посіяти на глибину, яка не відповідає нормам висіву цих культур, насіннячко не проросте просто. І багато наших дачників і городників не знають про цю особливість і часто говорять, жаліються на те, що насіннячко не всходить, а його просто було посіяно невірно. Якщо можна, я б хотіла вам продемонструвати, як правильно було б це зробити.
То, будь ласка.
Селера, для того, щоб в неї дійсно получився коренеплід хороший, в неї особливість є в тому, що її до збору урожаю потрібно 180 днів, тому ми висіваємо її одну із перших.
Так як насіннячко дуже дрібнесеньке, посів повинен проводитися на поверхні ґрунту. Ну, ніби так нам здається, що це є замілко, що замало землички, але вона має таку особливість, що вона, проростаючи, пускає корінчики в землю і сама укорінюється. Значить, плошечку ми вибираємо, щоб була невелика, до 5-6 см, бо її треба буде постійно, обов'язково потім перепіковувати. Невеликий ящик залежить від того, скільки ви будете висівати насіннячка. І хоч сьогодні хотіла продемонструвати насіннячко кореневої селери голландської фірми «Діамант». Переважно в упаковочках таких йдуть десь по 100 насінин, це є достатньо для дачного виробництва. І я покажу, як правильно було би його посіяти. Насіннячко таких фірм, де оброблене, додатково замочувати його вже не потрібно. Воно вже має в собі стимулятор росту.
Дрібнесеньке, дрібнесеньке. Угу.
І, значить, ще що можна використати? Плошечку ми взяли, земельку ми насипали. Земля повинна бути обов'язково дернова плюс торфяна. Рекомендовано ще додати попіл, бо якщо готова земелька для розсади, вона переважно дисбалансована вже мікродобривами, а попіл переважно ні одна з фірм не додає. В попелі є дуже велика кількість калію, що важливо для коренеплода, а ще дуже важливо, що попіл містить в собі речовини, які мають лікувальну дію. Попіл містить в собі такі речовини, які запобігає кореневим гнилям, що є дуже важливо від випадання розсади. Значить, земельку насипали, утрамбовуємо. Земелька має бути гарно зволожена. Якщо недостатньо зволожена, можна скористуватися ще спрейчиком, бо якщо лієчкою ми будемо поливати, зробляться рівчачки. Нам цього не потрібно. Бажано користуватися таким спрейчиком для того, щоб рівномірно земельку зволожити. Розставляємо насіннячко. Якщо насіннячко багато, то його можна просто в розсип розсипати. Якщо голландської фірми насіння порівняно відносно дуже дороге. Такої розсади на ринках чи торгових точках не продають, тому що людям, які займаються вирощуванням розсади, такі економічно невигідно таку розсаду продавати. Тому люди, які хочуть виростити голландську селеру дійсно великого коренеплоду, щоб коренеплід був до 2 кг, рекомендовано таки вирощувати самим. Бо сортові селери дають до 200, до 300 грам максимально, ну до 400 грам, якщо хороші, гноєм зроблені ґрунти, підживлені ґрунти. Насіннячко ми розложили. Далі можна або просто уплотнити, але є один просто ручкою уплотнити для того, щоб збільшити контакт зернят насінинки з ґрунтом, так, щоб був контакт хороший.
Отак просто рукою долоньку. Угу. Землею. Угу.
Ще є варіант, який спрактикований уже. Можна навіть взяти звичайну зубочисточку чи сірничок, забрати гострий кінчик, І отак на 5 мм по чуть-чуть утрамбувати у земельку, не присипаючись в дальнішому.
Просто чуть-чуть просунути.
Просто чуть-чуть, так, щоб насінинка споглядалася зверху.
Угу.
І зверху можна легесенько потім ще додати вологи. Дуже добре, що зараз у нас є сніг на вулиці, можна взяти, набрати в посудину снігу, принести на нашу площечку і сантиметрів 5-10, ну, якщо дозволяє площечка, гарненько утрамбувати снігом.
І снігом.
Що воно?
Це корисно, так?
Це, знаєте, чому добре? Воно, коли сніг буде танути, він ще додатково прижме насіннячко до ґрунту, і насіннячко буде краще контактувати з землею.
Угу. Пані Ольго, а суничку таким самим чином ми висіваємо?
Так, суничку висіваємо таким самим чином, тому що калібровка насіння, розмір насіннячка, так само менше макового зернятка, і також повинен проводитися тільки поверхневий посів. Чи клубничка крупноплідна, яку ми взяли в нашому особливому випадку, яка цвіте розовими квіточками, це є новинки голландських фірм, яка може давати китиці і може їх підв'язувати, і вони можуть плодоносити навіть на китицях. Бо сунички просто розсаду то в торгових точках можна придбати. Це не є такий дефіцит. А от крупноплідні клубнички, особливо якщо вони дають ще інакший колір квіточки, це є дуже особливі. Тому ми сьогодні покажемо, як висівати крупноплідну полуничку.
Ага, будь ласка.
Також насіннячко дрібнесеньке, точно таким самим чином, як ми робили з селерою. Старатися дуже акуратно розложувати. Можливо, якщо це такої клубнички дуже мало насіннячка в упаковці, тому ми дуже уважно розкладаємо його, щоб воно старалось не лежало, щоб не лежали насінинки одна біля одної. Якщо це станеться, коли ми кинули рукою, ми можемо потім поправити підручними засобами.
Угу.
Чи це може бути сірничок, чи зубочисточка, розсунути їх і так само притиснути. Ну, треба земельку було раніше.
Просто долонькою.
Просто долонькою, так. Чому долонькою? Бо чим би не робили інакшим, насіннячко потім прилипає до руки. До руки, ну, чи до ватки, чи до салфеточки, до руки насіннячко не прилипає.
Угу. Угу.
Трошки замастимося, але це є робочий процес. Люди, які люблять землю, їм це обов'язково зволожити, або снігом дуже гарно виходить сходи дружні, набагато дружніше, якщо зробити цю операцію з насипанням снігу.
І тоді треба зволожити, так? Або снігом тепер. А тепер через скільки днів треба чекати на сходи?
Значить, селера сходить трішки довше, як суничка. При температурі 18-24 градуси вона сходить від 8 до 21 до 24 днів. Чому довше? Тому що насіннячко селери містить в собі ефірні олії, які затримують проростання.
Суничка сходить від 7 днів, також до 21. Чому таке розмежування йде в днях? Якщо температурний режим нижче 20 градусів, насіннячко проростає трошки повільніше. Якщо температура достатня, 22, 23, 24 градуси, то насіннячко проростає набагато швидше. Ще дуже важлива особливість, після того, як ми посіяли, сприскали чи поставили сніг, ми накриваємо плівочкою або ставимо шкельце. Що це робиться? Це для того, щоб посилити парниковий ефект. Випаровування буде проходити із земельки і зупинятися чи на плівочці, чи на скельці. І волога буде автоматично повертатися назад до нас у ґрунт. Чому це так важливо? Бо коли насіннячко в нас лежить поверхнево, проростають маленькі корінчики, температура повітря суха, і вони би підсихали. А так вони постійно знаходяться у вологому стані і не будуть підсихати.
А які самі популярні сорти селери і суниці ви можете запропонувати нашим телеглядачам?
В першу чергу я б радила, звичайно, використовувати, якщо селери, то тільки голландські сорти. Можливо, не сорти, вони йдуть гібриди, через те там є генетично заложена урожайність і вони дають великі коренеплоди. Насіннячко це порядком є трошки дорожчим, а якщо у вас нема можливості придбати такого насіннячка, то звичайно, що можна вирощувати і на сорти селери і інших фірм, які є порядком дешевшими. Це може, з голландських сортів у нас ідуть селера Монарх, яка дає до кілограма, селера Діамант 600 грам до кілограма, також може бути селера Ілона, теж гібрид, це з Голландії. Ще може бути хороші коренеплоди дає від чеської фірми Тирас Албін. Дуже гарна селера, смачна, білий корнеплід має всередині також Праген Різен і Алабастер.
А суничка?
А суничок, в нас дуже великий попит, де щоб суничка була. Перше, це кущова. По-друге, щоб вона плодоносила ціле літо від весни до пізньої осені, навіть до заморозків. В даному випадку рекомендується суничка Регіна, Алібаба і крупноплідні, це йде розове чудо і ананасна.
А ну покажемо те розове чудо.
Розове чудо. Вона дає такі цікаві, от ми її сьогодні висіяли, рожеві квіточки, щоб вона і декоративно гарно дивиться, а також має дуже смачну ягоду. Вона може плодоносити і на відросточках, які можна підв'язувати, вирощувати як горшкову культуру і висаджувати на балконах.
А які квіти можна ще зараз висаджувати?
От дуже дякую, що ви задали це питання, бо дуже важливим є висів зараз петуній і сульфіній.
Угу. Давайте покажемо.
Чому? Тому що в них також довгий вегетаційний період. Якщо ми запізнимося з висівом цих квіточок, то вони потім цвісти нам будуть уже в кінці літа. Звичайно ж, нам хочете бачити цю красу на балконах уже червень місяць, коли мине загроза заморозків. Насіннячко в цих квіточок так само, і гвоздичка ще шабо, також яка висівається січень, лютий, початок березня місяця, тому що вона теж має затяжний вегетаційний період. Насіннячко також цих квіточок дуже дрібнесеньке, тому висів проводиться точно так само, як ми говорили і про суничку, і про селеру. Для вигляду я можу вам продемонструвати, як фасуються зараз голландські сорти. Чому бажано брати голландські сорти? Тому що вони йдуть закалібровані, розмір насіння, відповідно, зразу збільшується. Тут зразу є стимулятор росту, який забезпечує швидкість проростання, і проросточок робиться набагато сильнішим і міцнішим. І тоді набагато легше їх вирощувати. В такій ампулці знаходиться переважно від 5 до 10 штучок насіннячка. Тут воно похоже на макове зерняточко, але коли насіннячко не оброблене, воно зовсім-зовсім малюсіньке, воно в 4 рази менше, як макове зернятко. Тому треба також висівати його поверхнево, прикривати снігом, плівочкою і споглядати за тим, щоб вчасно зняти плівочку. З 5-7 дня треба обов'язково вже пильнувати сходи, бо як тільки появляються перші росточки, потрібно знімати для того, щоб не було переростання розсади.
Дякуємо, дуже дякуємо. Пані Ольго, я думаю, що ми обов'язково нашим телеглядачам через скільки? 10 днів? 15 покажемо сходи.
Будемо по ходу передач демонструвати, правда?
Так, покажемо сходи.
Угу.
І я думаю, що кожна ця насінинка, кожна зійде. Чи може таке бути, що якась не зійде?
Буває так, що сходи бувають нерівномірними із-за того, що якась насінка більше прижата, якась менше прижата, але переважно насіннячко голландських фірм має не менше 95-98% схожості. В цьому їхня і перевага, що скільки ви ніби її посадите чи посієте, скільки переважно ви її маєте розсади.
Так що хоч воно дорожче, але все-таки це якісніше.
Економічно воно виходить вигідно, так.
Дякую. Я вам дуже дякую. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що тільки що з вами спілкувалася вчений агроном, плодоовочівник, агрохімік Ольга Володимирівна Цвігун. А зараз, шановні телеглядачі, я хочу запросити вас на зустріч з молодими талановитими людьми. Іван Угляр народився в селі Оришківці Гусятинського району. Сьогодні він навчається в Мюнхенському українському університеті. Любить пісню. Давайте послухаємо.
Повернувся я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома, і усе чомусь не так. Але ж тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. Ей! Шарі! Не чую вас? Хоп! Не журись, моя кохана, прилетів, як тільки зміг, з неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні за що не проміняю наші світлі почуття. Ти одна моя кохана, україночко моя. Го-го! Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. Гей!
Дитячі роки в мене все починалося, напевно, з дитячого садочку, коли вчитель музики помітив, що хлопчина співає.
Отут в Оришківцях?
Так, в Оришківцях. От, і почали поступово якось розвивати той талант.
Угу.
От, потім вже з кожним роком я виходив все на більшу, більшу, більшу сцену. І, одним словом, я зараз є там, де...
Угу. Де ти є? Розкажи трохи про це.
Я зараз в Мюнхені, але я там займаюся зовсім не пов'язано з музикою, професією.
Угу.
От, на жаль, так карти склалися, що не склалося в мене з тим.
То яку ти професію опановуєш?
Опановую також не ту професію, яку я б дійсно хотів опановувати, філософію.
Ну, то це добре.
Це добре, але я далі перспектив також не бачу. Я ще шукаю себе, я дуже молодий і маю ще багато часу, щоб себе знайти в правильному напрямку.
Добре, життя ти людині, кажуть, дається, як ти його скеруєш, як ти не можна шукати все життя і бути щасливим.
Звичайно.
Ну, а тепер трохи далі. Ще сім'ю не завів. Розкажи. От приїжджаєш додому, є.
Ні, сім'ю не завів. Є тільки кохана дівчина, яка зараз тут, вона вже не перший раз в нас. Також буде сьогодні співати, буде радувати всіх гостей з святом.
Я своє покликання знайшла і міняти його не збираюся. І протягом всього свого життя не було такого, що не хочу займатися музикою. Я взагалі з Східної України, і коли перший раз приїхала на Західну Україну, то для мене було велике відкриття. У мене було таке враження, що ми живемо в різних країнах. Захід і Схід зовсім не схожі, я вам скажу чесно. Але дуже в захваті від традицій, від того, що вони є в Україні, що те, що написано в підручнику, Це дійсно таке є. Бо коли ми вчимо в школі щось, не вірили, що таке ще продовжується з тих часів в нашій країні. Я пишаюсь тим, що тут люди продовжують це, не припиняють.
То так музика і пісня поєднала вас, то це теж добре.
Так, звичайно, ми познайомилися в одній академії, я вже закінчував, а Оля тільки поступила. І якось так вийшло, що наші відносини зараз продовжуються на великій відстані. Важко, але що є.
А що на відстані, Оля де?
Оля в Києві продовжує ще своє навчання, закінчує останній курс Київської академії естрадного і циркового мистецтв, яку я закінчив в свій час, і я в Мюнхені.
Сьогодні ми будемо співати тільки українські пісні. Ми на Україні.
Тільки.
Я в твій сон прийшов грозою із чужих світів, над твоєю головою птахом пролетів. Я прийшов до твоїх вікон, в твій дівочий сон. Я прийшов у твою казку, в твій земний полон. Дві дороги, дві дороги, небесна і земна, стелить нам життя під ноги, з них одна моя. По земній йду в надії, щастя й доброти, по небесній щиро мрію, і з тобою йти. Я не з іншої планети, тут земний мій рай, і прошу, пізнай мене ти, і не забувай. Я прийшов до твоїх вікон, в твій дівочий сон. Я прийшов у твою казку, в твій земний полон. Дві дороги, дві дороги, небесна і земна, стелить нам життя під ноги, з них одна моя. По земній йду в надії, щастя й доброти, по небесній щиро мрію, і з тобою йти. По земній йду надії, щастя й доброти, по небесній щиро мрію, і з тобою йти.
Кохайтеся і будьте коханими.
Дві дороги, дві дороги, небесна і земна, стелить нам життя під ноги, з них одна моя. По земній іду в надії, щастя й доброти, по небесній щиро мрію, і з тобою йти.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково.